Дорогі друзі, у тиші та спокої пропоную вам торкнутися теми себелюбства і впевненості в собі. Це різні речі. Часто впевнена в собі людина зовні, яка має лідерські якості, всередині має приховані якості, такі як жадібність, жага до влади, жага до превалювання, до самозбагачення. Саме оці риси і спонукають зрощувати себелюбство. Таким чином, уже на цьому етапі впевненість в собі і себелюбство є різними поняттями. Ми з вами маємо медитувати на тих речах, які дають нам внутрішню силу. Не зовнішню підтримку, а внутрішню силу. Часто лідери, яких ми знаємо, політики, ховають своє себелюбство, ховають свою жадібність, ховають свої гроші, свої зв'язки. Вони бояться, що про них почнуть думати, що вони жадібні, недобросердечні і нечесні люди. З іншого боку, є не політики, прості вчителі, прості лікарі, які чесні перед собою, чесні перед дітьми, перед пацієнтами, які несуть свої знання, розділяючи співрадість з людьми. Ці люди більш впевнені в собі, вони живуть поза страхом, поза хитрощами. Їм нема що боятися, їм нема чого ховати. Вони співвібрують, вони співрадіють. І я пропоную вам помедитувати на таких великих духовних якостях, як співрадість, взаємозв'язок і співвібрація. Це дає і дасть велику внутрішню опору на все життя, яке залишилося, і на ті життя, які прийдуть після переродження. Ну, хто в це вірить і хто приймає цю філософію. Отже, глибокий вдих і словом співрадість, видих. Закриті очі, садимо в серці зернинку співрадості, співрадіння. Зернинка пускає коріння і як результат врожаю дає нам впевненість в собі. Усміхніться і відкрийте очі. Отже, себелюбство таїть в собі приховані речі, приховані речі, які неблагі. А співрадість і впевненість в собі, вони мають іншу опору.
Скромність, чесність, просте добросердеччя, яке випромінюється нами зовні. Пам'ятайте про опори всередині себе. Зовнішні опори, матеріальні опори не такі надійні, не такі міцні. Зовнішній успіх, наші титули, наші звання, те, як про нас думають, не такі надійні, як те, що ми про себе знаємо, і особливо те, що ми в собі практикуємо. Це надзвичайно важливо. Лишаю вас з цією думкою, з цією міні-медитацією на всі наступні переродження.